Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про кампанію декларування доходів громадян. З нами Юлія Баркова, начальниця відділу адміністрування податків з громадян та осіб, які займаються незалежною професійною діяльністю, управління оподаткування фізичних осіб Головного <clears throat> управління Державної податкової служби в Харківській області. Вітаю, пані Юлії. Відомо, що у нас першого січня двадцять четвертого року в країні розпочалася щорічна кампанія декларування доходів громадян. І триватиме вона до першого травня. Сьогодні у нас двадцять п'яте число. Що ще мають зробити громадяни, що вони можуть встигнути, що вони повинні зробити? Розкажіть, будь ласка, дайте якісь поради, розкажіть про існуючу ситуацію. Будь ласка.
Е, Доброго дня. Е, Ну, як ви вже зазначили, так, у нас з першого січня двадцять четвертого року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі двадцять третього року та які підлягають обов'язковому декларуванню. До таких доходів відноситься, ну, е, отримання спадщини або дарування, е, не від першої або другої ступеня споріднення, е, продаж двох або більше об'єктів рухомого та нерухомого майна, е, отримання інвестиційного прибутку та е, отримання доходів у вигляді додаткового блага, тобто це прощені кредити, прощений кредит банка. Для того, щоб надати декларацію, Також скажу, що з першого січня двадцять четвертого року у нас змінилася форма декларації, вона вже нова, і станом на сьогодні вона діє з усіма додатками. Необхідно громадянам надати декларацію про майновий стан і доходи та задекларувати свої обов'язкові доходи, які відповідно до Податкового кодексу України підлягають оподаткуванню. Це можна зробити, прийти нарочно до центрів обслуговування платників податків за місцем реєстрації та надати в паперовому вигляді цю податкову декларацію. Ви можете її також направити засобами електронного зв'язку через електронний кабінет платника податків та або надіслати звичайною поштою. Для того, щоб правильно і вірно заповнити свою декларацію, кожен громадянин має право замовити собі довідку про отримані доходи за відповідний період. Ну, наразі на сьогодні нас цікавить період з першого січня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Коли ви отримаєте довідку, довідку цю ви теж можете замовити або через електронний кабінет платника податків, або через застосунок «Моя податкова», або безпосередньо в центрі обслуговування платників податків. Цю довідку можна замовляти у центрах обслуговування платників податків не лише за місцем реєстрації. Тобто ви можете звернутися за цією довідкою, навіть якщо ви тимчасово мешкаєте за межами Харкова або Харківської області, на території будь-якої іншої області ви можете, маєте право теж замовити цю довідку. Відповідно до даних, які будуть зазначені у цій довідці, ви заповнюєте декларацію про майновий стан і доходи. Якщо потрібно, ви заповнюєте відповідні додатки та надаєте її, от, як я вже вказала, або в паперовому, або в електронному вигляді, або звичайною поштою. Також хочу зазначити, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року ви, ну, громадяни України мають право скористатися, отримати податкову знижку за навчання, за переобладнання транспортних засобів на газове обладнання, за відповідно до Податкового кодексу за ЕКО, за страхові виплати можна надати довід, надати цю декларацію з підтверджуючими документами та е, отримати податкову знижку. Декларації про майновий стан і доходи щодо реалізації податкової знижки надаються е, протягом всього року, тобто е, до тридцять першого грудня двадцять четвертого року включно за минулий двадцять третій рік.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, яка відповідальність, якщо громадяни не подали декларацію до е, першого травня? Чи передбачає законодавець якісь е, каральні заходи?
Е, Відповідно до Податкового кодексу України передбачена фінансова відповідальність, фінансові штрафні санкції за несвоєчасне подання е, податкової декларації про майновий стан доходу. Тобто, якщо у громадянина є доходи, які підлягають обов'язковому декларуванню відповідно до Податкового кодексу України, е, то е, такі, е, несвоєчасне, за несвоєчасне подання декларації до нього буде застосована штрафна санкція у розмірі триста сорок гривень.
Мгм. Дякую. Е, ну, здається, ми про все сказали. Ви можете просто ще раз запросити громадян подавати декларації е, от, е, про свої майнові статки, правильно? От, а і що робити, ми ще, знаєте, не, про що не сп-, не сказали. Громадяни, які за кордоном перебувають, бо ви казали, що можна замовити довідку в будь-якому е, в частині країни, а якщо громадяни за кордоном перебувають, що їм?
Якщо громадяни за кордоном, ви мож-, вони можуть зробити це або через застосунок «Моя податкова», або через електронний кабінет платника податків. Е, Там є відповідні вкладки, де можна замовити довідку про отримані доходи за відповідний період. Е, Наскільки е, я знаю, довідка, якщо ви замовляєте, вона надходить буквально там в- на протязі п'ятнадцяти хвилин у вас вже на руках є готова довідка.
Мгм. Дякую, ми вичерпно поговорили. Тоді закликаємо громадян України декларувати свої доходи. Дякуємо пані Юлії за вичерпну розповідь про саму процедуру. І всім гарних новин і якнайшвидшої перемоги. До побачення, гарного дня.
Дякую, да. До побачення.